Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо яблучний пиріг з кремом суфле. Це дуже смачно. Усе, що нам знадобиться, буде вказано в описі до відео. У миску ми додамо просіяне борошно, ось так, розпушувач, дрібку солі, холодне вершкове масло і руками перетираємо у крихту, тільки недовго, щоб воно не розтало. В окремій мисочці змішуємо цукрову пудру, яйце і ароматизатор ванілі або ванільний цукор, що у вас є. Отриману суміш додаємо до масла з борошном і перемішуємо ретельно. Робимо ось таку крихту. Дно форми застеляємо пергаментом. І ось так на око приблизно, дивіться, відділяємо дві третини, ось дві третини відділяємо і переміщаємо у форму з пергамента. Одну третину залишаємо, не чіпаємо поки. З отих двох третин формуємо ось так руками основу і невеликі такі бортики для нашого пирога. Все, поки відправляємо наше тісто і в формі, і без неї в холодильник. А поки що до сковорідки відправляємо нарізані яблука ось такими скибочками невеликими. Видавлюємо сік лимона десь столову ложку, цукор і карамелізуємо наші яблучка. Поки наші яблучка ще карамелізуються, приготуємо суфле. Для цього беремо молоко, цукор, ванільний цукор або ароматизатор ваніліну, крохмаль, яйце і все змішуємо до однорідності. Яблучка готові, вже можна вимикати їх, вони карамелізовані. А нашу молочну суміш виливаємо в товстостінну каструльку і доводимо до кипіння при постійному помішуванні. Варимо до загустіння. Будьте уважні, наше суфле дуже швидко стане густим. Загустіло — вимикаємо. Ставимо розігріватись духовку до 180 градусів, тим часом дістаємо нашу заготовку і перекладаємо туди наші яблучка. Рівномірно їх розподіляємо по дну, зверху перекладаємо наше суфле. Зверху висипаємо нашу крошку, розподіляємо її.
Все, ставимо в духовку на 20-25 хвилин. Все, 25 хвилин пройшло. Дивіться, по краям можна побачити, що наша крихточка вже змінила колір. Ну, там, в принципі, нічому пектись. Все готово, тільки одразу не виймайте з форми, дайте йому трішки постояти. Все, наш пиріг трошки постояв, можемо виймати, дивіться, відкриваємо, все чудово відходить, перекладаємо на тарілочку. Тепер через ситечко притрушуємо цукровою пудрою. Ось і все, друзі, за півгодинки в нас готовий нереально смачний пиріг. Тож біжимо ставити чай. Смачного!